Владико Вседержителю, Святий Царю, що усіх наставляєш, але не нищиш, зміцнюєш підупалих і підносиш повалених, печалі життя людського розвіюєш. Молимось до Тебе, Боже наш, раба Твого хворого відвідай милістю Твоєю, прости йому всяку провину, вільну чи невільну. Так, Господи, Твою цілющу силу з неба зішли, доторкнись до його тіла, погаси гарячку, вгамуй пристрасть і всяку таємну неміч. Будь лікарем слузі Твоєму, підійми його з постелі недуги і від ложа болю, цілим і здоровим, зроби його послушним Твоїй церкві і виконавцем Твоєї волі. Тобі бо належить милувати і спасати нас, Боже наш, і ми Тобі славу воссилаєм, Отцу і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.